Робимо вдих, видих, ще раз вдих, долоні до себе, видих. Заплющуємо очі, витягуємося за маківкою, налаштовуємося на практику, запам'ятовуємо свій стан до заняття, відчуття в тілі та внутрішній стан. І робимо вдих, долоні догори, видих, вдих, бокове згинання, видих, вдих, в іншу сторону, видих, вдих, видих, вдих і видих. Добре, відкриваємо грудну клітку, вдих, округлюємо спину, видих. Знову вдих, округлюємо спину, видих. Ще п'ять, чотири, три, два. І останній раз вдих. І видих. Добре. Зараз підставляємо долоні позаду, легенький прогин, вдих. І витягуємося вперед, видих. Знову назад, вдих. І вперед, видих. Добре. Випрямляємо ноги, ставимо долоні позаду, піднімаємо таз, тримаємо. Чотири. Живіт підтягнутий, сідниці також. Три, два, один. Добре. Призгинаємо коліна, витягуємося вперед, спина рівна, живіт підтягнутий. Тримаємо. Чотири, три, два, один. Добре. Ноги рівно, руки підняті вгору. Можна злегка, злегка призігнути коліна. І зараз з рівною спиною нахиляємося вперед, вдих і видих. Не потрібно повністю вниз опускатись. По діагоналі вдих, назад видих.
Видих. Вдихаємо через ніс, видихаємо через рот. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, опускаємо і переходимо на четвереньки. М'яка кішечка, вдих і видих. Округлюємо спину. Вдих, видих. Ще п'ять, чотири, три, два. Останній раз вдих і видих. Добре, права рука в нас посередині, ліва піднімається догори, погляд за рукою, вдих, опускається вниз, видих, плече кладемо на килимок. Знову вдих і видих. Ще раз вдих, видих. Останній раз вдих і видих. Міняємо. Інша рука ліва посередині, піднімаємо праву вдих. Погляд за рукою, таз у нас на місці, не рухається, видих. Вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих і видих. Добре. Дві долоні на килимку. Зараз піднімається ліва нога і робить колові оберти. Спереду назад. П'ять, чотири, три, два, один. Добре. Інша нога.
Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Коліно у нас по діагоналі нарізно. Виходимо в баласану, витягуємо долоні, грудну клітку хочемо покласти на килимок. Робимо вдих і з видихом хочемо ще нижче опустити грудну клітку. Чотири, три, два, один. Добре. Звідси переходимо в собаку. Призігнуті в нас коліна. Таз прокручується назад. Живіт підтягнутий, спина рівна. Тримаємо. Чотири, три, два, один. Ліва нога посередині, права піднімається назад. Можна до кінця не виправляти. Вдих. І переходить вага тіла на долоні і до потилиці коліно видих. Знову назад вдих, лише на одну ногу зараз. Видих. Вдих. Видих. Видих. Чотири. Три. Два. Останній раз вдих. І видих. Один. Добре, міняємо. Права нога посередині, ліва піднімається назад. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Видих. П'ять, чотири, три, два, один. Добре. Ліве коліно вперед. І ліва нога в нас йде вперед, права назад, опускаємо праве коліно. Стараємося кут тримати дев'яносто градусів, коліно більше в сторону. Беремося взаді в замочок або в пістолет. І хочемо руки направляти до килимка, грудний відділ відкривається.
Тримаємо. Чотири, три, два, один. Добре. Права нога призгинається і беремося лівою рукою, фіксуємося. Чотири, три, два, один. Міняємо. Права нога вперед. Опускаємо ліве коліно. Ззаді беремось в замочок або в пістолет. І відкриваємо грудний відділ. Коліно праве в сторону, не западає всередину. Чотири, три, два, один. Добре. Призгинається ліва нога. Беремось правою рукою за ліву стопу, скручування. П'ять, чотири, три, два, один. Добре. Права нога до лівої через чатурангу. Опускаємося вниз. Віджимання можна з колін. Вдих. І видих, собака вгору. Чотири, три, два, один. По черзі призгинається права нога, ліва. Вдих і видих. Інша вдих, видих. П'ять, чотири, три, два і один. Добре. Опускаємося вниз, беремося за щиколотку, зап'ястя і піднімаємося вгору. Тиснемо стопами на долоні. Чотири, три, два, один. Опускаємося. Права нога призгинається і йде в скручування в ліву сторону.
Чотири, три, два, один. І інша. Чотири, три, два, один. Добре. Повертаємося на спину. Беремося за щиколотки. Піднімаємо таз вгору. Фіксуємо. Чотири. Сідниці підтягнуті, піджимаємо. Чим повище. Три, два, один. Опускаємо. Коліна до обличчя. Фіксуємо. Спина округлена. Чотири, три, два, один. І беремося за потилицю. Витягуємо шийний відділ. Тиснемо долонями на потилицю, а потилицею на долоні. І протидія в нас. П'ять, чотири, три, два, один. Добре. І опускаємо долоні. Можна витягнути ноги рівно, заплющити очі. Робимо довгий повільний вдих і видих. Знову довгий повільний вдих. І з видихом дорозслабляємо все тіло. Порівнюємо відчуття до практики, як ми відчуваємо себе зараз, відчуття в тілі. Всі м'язи розслабляються.
І ми дякуємо собі і всім, хто розділив цю практику. Робимо довгий повільний вдих і видих. Намасте. Практика закінчена.